На автошляхах Івано-Франківщини в автопригодах загинула одна людина та шестеро травмованих. Поліція з'ясовує обставини. Обидві дорожньо-транспортні пригоди трапились у Богородчанській територіальній громаді. 15 грудня о 16:45 на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Горохолино та Старуня. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що 29-річна мешканка села Яблунька, керуючи автомобілем BMW X3, вчинила наїзд на дівчину-пішохода. Остання поза межами пішохідного переходу перебігала проїжджу частину зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. 16-річна мешканка СМТ Солотвин загинула на місці події. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наступна автопригода трапилась 16 грудня близько 17 години. Відомо, що керманич автомобіля Renault Megane 1991 року народження, мешканець Надвірної, рухався автодорогою Н-09 в напрямку СМТ Богородчани. Водій не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху, де вчинив зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Супер Б», яким керував 32-річний мешканець Богородчанської територіальної громади. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва водії травмовані. Окрім того, пасажири автомобіля «Шкода» 1993 року, 2010, 2012 та 2014 років народження також отримали травми. Відомості щодо дорожньо-транспортної пригоди внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. У двох випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування.